Я Плугатарьов Олексій, виконавець гуртка «Інформатика». Створив проєкт «Українська вишиванка» з допомогою програм Photoshop Анімація та Movie Maker, музичний супровід. Головна ідея проєкту – показати орнаменти вишиванок у різних регіонах України. На початку відео я обрав для вишиванки орнамент – зірку, яка символізує оберіг від зла та негативу і захист від хвороб та безсилля. Я хотів, щоб ця зірка стала оберегом для мого проєкту. Спочатку я створив анімацію у Photoshop. Я потім у Movie Maker створив відеофайл.
Вишиту сорочку мати дарувала синові своєму на широкий шлях, як зернина щастя його привітала отая сорочка у її руках, як зернина щастя його привітала отая сорочка у її руках.